Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра 6, крива лінія. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Назви найменше число в числовому рядку. 1. А найбільше число 6. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Полічимо у зворотному порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нагадаємо крокодильчику сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5.
Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Скільки зайчиків на екрані? 6. Скільки жабок на екрані? 6. Скільки шишок? 6. На екрані ти бачиш клубки. Покажи, де 6 клубків. Покажи один клубок. Покажи 6 олівців. Покажи один олівець. Покажи 6 гудзиків. Покажи один гудзик. Допоможемо Чомусику полічити предмети та позначити відповідною цифрою. Скільки квіток? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки глечиків? 2. Позначимо цифрою 2. Скільки малинок? 1. Позначимо цифрою 1. Скільки тістечок? 6. Позначимо цифрою 6. Роздивись уважно малюнок. Що ти бачиш? Це лінії. А як можна назвати ці лінії? Це прямі лінії та криві лінії. Це прямі лінії. Це криві лінії. Це точка.
Покажи на малюнку прямі лінії. Пряма лінія – це лінія, яка продовжується в обидві сторони нескінченно. Покажи точку. Точка – це геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо торкнутися олівцем до паперу. Розглянемо, які ще бувають лінії. Роздивись уважно малюнок. Це ламана лінія. Це криві замкнуті лінії. Це криві незамкнуті лінії. Пряму лінію проводять під лінійку. Ми з тобою провели пряму лінію, а криву лінію проводять від руки, не використовуючи лінійки. Розглянемо предмети. Які предмети ти бачиш на екрані? Що це? Ручки. Це скакалка. Лінійка. Хто це? Гусінь. Що це? Рушник. Що це? Лижні палиці. Які предмети схожі на пряму лінію? Ручки, лінійка та лижні палиці. А які предмети схожі на криву лінію? Скакалка, гусінь, рушник. А зараз ми попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Вже пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку, вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Пригадай написання цифри 6. Пропиши цифру 6 пальчиком на столі. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 6. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і пропиши числовий рядочок 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і накресли 6 квадратів. Візьми олівчик синього кольору. Зафарбуй другий квадрат. Зафарбуй шостий квадрат.
Назви цифри, які ти бачиш на екрані. А зараз закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховали сніговички? Цифру 1 і цифру 6. Поміркуй та порахуй. Пропоную тобі розв'язати цікаву задачу. Ну й було у нас мороки. Посварились три сороки. Три горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Скільки всього птахів? 6. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. І це нам нагадує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!